Привітик, ви на каналі Чотирилапі друзі, і це буде мій влог. Він буде дуже цікавий. Так що підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, та поставте цьому відео лайк. Ну і приятного вам перегляду. Да, сама я так і не полежала. У мене завжди є компанія. З цією компанією сьогодні в мене є Мушка і Тіша, який десь побіг. Зараз вона ляже посередині всього покривала і займе все. Ну нічого, я отак буду з краєчку і сидіти. Да, Мушка? Подивись на мене, Мушка. Да? Ну, ото ж тобі й да. Отака вона дівочка. Припівочка. Так що в такому дворі з, ку- з купою-купою животних вам точно ску- сумно самому не буде, тому що вам завжди знайдеться компанія. Хто кусає ваше одіяло. Так, і це наша собака. Іди сюди, Тінька, іди до мене. А дивись, що в мене є. Яблуко, Тіня. Тіня у нас дуже-дуже-дуже любить носити яблуко, ну, звісно, що не таких розмірів. Де ти вимазався? Де ти був? Де ти був? Зараз ми ось о, маленьке яблучко. Тінька. Тінька, хоч яблучко? Голос, голос. Ще голос давай, ще. Давай ще. Пас. Отакий важний пес несе яблуко своє, добичу несе свою добичу, да, Тіша? Добичу приніс? Ой, молодець, ой, молодець, ой, який молодець, да? Умничка. Саманта? Це моя киця Саманта. Саманта, Саманта. Да, ім'я в неї цікаве, не удивляйтесь, но я називала, так що не, не удивляйтесь, у мене всі імена цікаві. Ну, чуть-чуть нас проігнорили, ну це нічого страшного. Да, Тінька? Да. Так, яблучко. Тіня? Де? Бери, бери, бери яблучко. Бери яблучко, Тішик. Бери, бери.
Шукай, шукай, шукай яблучко. Так, ідемо на помощь. Ідемо на помощь. Найшов? Ти сам? Ти сам знайшов? Ой, який умнічка. Молодець. Ті люди, які мене дивляться, це мої підписники. Хочу вам сказати велике дякую. У мене сьогодні на каналі стукнуло двісті підписників, сьогодні двадцять третє липня. Я розумію, що ця цифра невелика, це маленька цифра, це самі низи, но розумієте, спробуйте добитись такої цифри. Просто це важко, я не думала, що це буде так важко, я просто думала на початку своєї, свого каналу, думаю, ну що там ті підписники, підписуються люди. А зараз я зрозуміла, що це реально важко, що треба знімати цікаво, треба знімати іменно, ну, є там багато чого. Якщо хочете, на каналі моєму відео на тему розвитку свого каналу, як це зробити правильно, як правильно виставляти оце прев'ю, що ви заходите в YouTube, бачите оцю картинку відео, яке робити, про що знімати, щоб відео набирало популярності підписників. Якщо хочете на це, на цю тему відео, то напишіть мені в коментарях, та які у вас є ідеї для зйомки відео. Я, я постараюсь зняти всі ваші ідеї, ви тільки мені напишіть, що б ви хотіли від мене, від мене почути. Дякую вам ще раз велике. Переглядайте далі моє відео. Оп. Welcome to душ. Опа! Сюда. Давай. Тихо, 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 давай якось акуратненько, друже. Тихо.
Так, що у нас зараз? Зараз я буду давати тваринкам ось такі таблеточки панацея від е, бріг, кліщів та глистів. Е, я по случайності заказала мало, всього лиш для трьох котів і двох собак, а у нас то <clears throat> ой, для трьох собак, бо ось для Тішика е, каплі. А у нас то п'ять, п'ять котів і троє собак, ну, що ось, ось така таблетка. Е, от, і дозаказала ще, но сьогодні ми дамо тим, кому вже дуже-дуже треба. Я зараз вдома на хазяйстві одна, так що я справляюсь з усім сама, з всьою кормежкою тваринок, так сказати, я справляюсь сама, з усім, так сказати, сама. Е, покормила вуличних котиків. Зараз позапускаю котиків в хату, там їм дам таблеточки. От, і все буде хорошо. Таблеточка виглядає якось ось так, кожна запакована в отдельні пачечки і в отдельні ось такі штучки. Ми її так як річку видавлюємо. Ось така вона плоска, тобто її легко давати. Зараз я спробую дати Снежки. Як я даю, спитаєте, отак. На корінь язика закриваємо. Ну, все, в принципі, не з першого разу. Е, да. На корінь закриваємо ротик і ось так ось робимо ось такі масажні рухи, щоб е, спровоцирувати глотательний рефлекс. Все, кішечка ковтнула, може бути вірна. Так же само даю рижику.
Ось так. На корінь язичка закриваємо ротик. Ай! Не царапаємося, рижик, не царапаємося. Ай. Больно ж мені? А, а ти що думав? Виплюнув, ну, пожалуйста, понимаете? О, закрили ротик. Ось так. А ну, перевіряємо. Ковтнув. Все. Тоже може бути вірний. Буся поняла, що пахне жареним, і навострила вухо. Мені її прям страшно давати. Ось вона сидить, бо вона, знаєте, така женщина. Хороша, да, Бусінька? Все, іди, з їдою дам. Бо, конечно, з їдою не бажано давати. Не знаю, чого кажуть, не бажано. А, Снежі ж надо. А, чи- а ми Снежі дали. А, ну, Бусіна треба тільки з їдою, бо вона вже мене поцарапала, і це дуже больно. Ну, вона така кішечка, що їй просто невозможно дати таблетку, бо вона мейнкун чуть-чуть наполовину. Ну, і це всім сказано. Значить, зараз ми, ми дамо нянчику, потім як прийдуть ті таб- таблетки, то з тих вже бусинки дамо. Не хоч ковтать, плюнь. Все? Точно ковтнув? Стой. Все, ковтнув, іди. Снежа прийшла дивитися, що случилось, да, Снежка? Короче, розказую щось. Снежка так пережива за Няшика. Е, Снежа дума, що вона Няшика невеста. Жінка. Ну, якоби вона з ним общається саме лучше з, з усіх котів, ну як з хлопців котів. Е, він її не, не б'є, він до неї так бережно ставиться. Ну, якоби Няшик у нас самий добрий кіт. Ну як, не самий добрий, ну, коротше, просто добрий кіт. Він нікого ніколи не обідав, ніколи нікого не бив. Він дуже-дуже гарний, хороший котик. І е, коли там у Няшика щось було з животиком, ми, ми його лікували. Ну, він же ж м'явкав, то Снежа при- прибігала на всіх парах, подивитися, що ж з її чоловіком роблять, да, Снежка? Да? Залишилась у нас мушка і хтось один з собачок, бо пок- поки що таблеток є на когось одного. Я, вони скоро прийдуть завтра чи сьогодні, я також дам. У собачок ось така таблетка чуть-чуть товща, но якоби й доза ж більша. Також все та так же само. Давай.
Кидаємо. Кинули на пол. Оп. Оп. Розжувала собака таблетку, но чуть-чуть викинула. Чого ти ви... Викинула геть таблетку? Ну що? А почему? Оп, давай. Все надо ковтнуть. Все. Ну, большинство ковтнула. Там буквально такий маленький кусочек випав, так що умничка. Все тебе на бороді. О, маленький. Вся, вся таблетка випала. Капець. Муха. І ось ще кусок вивалився. А ну їж. Собака. Вона всегда, вона вроде бы ковта, вроде бы и не ковта. Я тебе сейчас не ковтну? Все, в горле таблетка. Ты это должна просто сделать. Потому что ну такая у вас обезбашенная хозяйка, что могу сделать? Я така, да. Если вам надо эти таблетки пить, понимаешь? Ну все. З'їла. Молодец. Можешь быть свободна, девочка. Можешь быть свободна. Можешь быть свободна, мушка. Не обязательно тут по два дня сидеть, да. Так, все. Баксику я то, тоже дала таблетку, решила дать Баксику, а, дружки потом. Короче, запихнула я таблетку в колбаску сначала ему. І, ну, а чо, чому тут вода включена, скажіть, пожалуйста. Вода, я поливала вчора газони просто. Е, включена вода осталась, я як всегда, короче. От, запихнула таблетку в кусочок колбаски, а щоб Друнька не обідався, я йому теж кусочок колбаски дала. Мало ли він обідався, щоб не обідатися. От, і Бакса з'їв колбаску. А таблетку то він виплюнув. Таблетку виплюнув, вона лежала на плиточці в них там. Е, е, Бакса в нас дуже любить малинку, ку- кушать малинку дуже він любить. От, і я йому дала. Коротше, зі- зірвала малинку і засунула таблетку в малинку. І з малинкою він її вже з'їв. Да, Рижик? Так що такі діла. А ще коли ви дали своїм тваринкам е, таблеточку від е, глистів, бріг е, і кліщів, або все по черзі, або якісь крапельки капнули. Якщо у вашої тваринки є паспорт, обов'язково туди запишіть, там наприкінці паспорта є такі відділи від ектопаразитів і від, е, гли-, ну, коротше, від глистів. Там е, розберетесь, коротше. Там я в своєму відео чуть-чуть нижче, там треба вам пролистнути про глистогонку також, е, про панацею там знімала, то там я вам все подробніше показала. А зараз я це зроблю. А ще вам зараз кажу, що тих тваринок, яким я не дала таблеточки, я сьогодні я до, дозамовила була ті таблетки, і сьогодні я всім їм їх дала, просто вам не знімала, <laughs> бо телефон сів, якщо кажучи чесно. Я, я вам не знімала, так я всім все дала. І ось так. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на мій канал, поставте цьому відео лайк та напишіть в коментарях, яке ж слідуюче відео ви хочете. Всім пока, до слідуючого відео.